За що українські інвестори так полюбляють консерви? Я зараз не про їх гастрономічні вподобання. Ми говоримо про консервативні активи, безпечні, надійні, з мінімальними ризиками. Я дуже часто чую цю історію, в тому числі від моїх колег-інфлюенсерів, від профі ринку, що консервативні активи дуже важливі в портфелі. І я так само повторюю вам це на нашому каналі, хоча сам особисто не володію фактично консервативними активами і для себе їх не розглядаю. Тому мені здалося, що це цікава певна дихотомія. Давайте загостримо це питання і задамо йому собі, навіщо нам взагалі консервативні активи, яку роль вони можуть виконувати, які їх плюси та мінуси. Перше, давайте два слова розберемося, що різні люди вважають консервативними активами. Штука це суто суб'єктивна. Для когось квартира в добудованому будинку – це надійний актив, бо точно нікуди не зникне, ну, якщо не ракета, точно буде мати попит, знову таки, якщо в Києві є люди, точно буде приносити гроші більш-менш пасивно, точно зафіксована надійно в державних реєстрах і не зможе бути, ну, якось вкрадена, відчуджена без вашої згоди. Кожен інвестор вибудовує для себе якусь низку аргументів, чому йому вважати, наприклад, добудовану квартиру в зданому в експлуатацію будинку з зареєстрованим правом власності, чому це можна вважати консервативним активом. Інший інвестор скаже вам, ну дивіться, фіксованої ринкової ціни немає. Вона може щось вартувати в ринку, але вона може вартувати в два рази менше при несприятливих подіях. Такий інвестор скаже вам, що квартира приносить стільки грошей, скільки є, умовно кажучи, купівельної спроможності в цьому місті. І якщо в місті все не дуже добре з робочими місцями, зарплатня в цілому в місті не дуже висока, то і сподіватися на якусь стабільну і високу орендну дохідність також не варто. Такий інвестор скаже вам, що квартира як актив може бути дуже сильно прив'язаною до гривні, хоча ми мислимо термінами, що нерухомість то є валютний актив, чи принаймні квазівалютний, все-таки, якщо розбиратися дуже детально, то ціна нерухомості може дуже корелювати із економічним станом в країні, а він дуже сильно корелює з валютним станом. Тобто, умовно кажучи, серйозні проблеми гривні стають серйозними проблемами в економіці, стають серйозними проблемами в роботодавців, стають серйозними проблемами у громадян, і це перетворюється на серйозні проблеми у орендодавців, які свої квартири здають. Ну і так далі. Тобто, штука це суб'єктивна, І хтось буде зараховувати нерухомість до консервативних активів, хтось не буде. Так само банківські депозити. Хтось скаже, ну банки найбільш захищена сфера, там НБУ найбільше старається, будь-які проблеми гарантовані фондом гарантування вкладів, ви не втратите гроші і так далі, і так далі. Це можна відносити до консервативних активів. Хтось вам знову-таки скаже, що через валютну складову і валютні ризики гривневі депозити вважати консервативними активами не варто. Тому я пропоную зараз цю дискусію не загострювати на тому, що вважати консервативним активом, що вважати неконсервативним активом. Є певний суспільний консенсус навколо того, що валютні депозити у великих системних банках – це консервативний надійний актив, що консервативні активи на кшталт державних облігацій, якщо ми не говоримо про, наприклад, українські євробонди, а говоримо про державні облігації розвинутих країн, де зараз немає війни, а це можна вважати консервативним активом, якщо ви їх тримаєте в великому надійному системному брокерському, наприклад, рахунку чи рахунку в цінних паперах з надійним депозитарієм, з надійною інфраструктурою, ну і так далі. Тобто, давайте так грубо робити по тому, що валютні депозити, валютні активи, які не мають високої волатильності, які не сильно змінюються в ціні, це в першу чергу державний борг, корпоративний борг дуже великих надійних емітентів. Говоримо про якусь, якщо нерухомість, то типу суперконсервативну, повністю збудовану, з повністю білесенькими документами в місцях, які за жодних обставин не будуть знелюднені, так би мовити, і там точно буде платоспроможна аудиторія і так далі. От давайте це окреслимо базово як консервативний актив. Тепер ми переходимо до питання, навіщо вони потрібні. І тут у нас є аргументи за і проти.
Друзі, невеличке нагадування. Як ви знаєте, після кожного великого огляду, після кожної власної інвестиції ми створюємо такі маленькі закриті спільноти, щоб обговорювати окремі угоди, шукати в них приховані дефекти, зрозуміти, які є плюси-мінуси, кому вони підходять або не підходять. І в цьому такому великому протиборстві консервативних активів і агресивних активів ми завжди в тому числі шукаємо щось збалансоване, де з одного боку є ознаки консервативних активів, захищеність, зрозуміла юридична структура, об'єкт, який дає можливість інвестору вільно їм розпоряджатися, його оцінювати, менеджерити, купувати, продавати, ним піклуватися. А з іншого боку, де є все-таки трошки більший потенціал дохідності і ще потенціал додаткової доходності, яка станеться в момент нашої зафіксованої перемоги. Якщо ви шукаєте чогось такого самого, зверніть увагу на нашу закриту спільноту, присвячену курортній нерухомості в Закарпатті. Ви, можливо, бачили ролик, я особисто для себе нещодавно придбав будиночок в котеджному містечку Малахіт, і от для мене тут знайшлася ця балансова історія. Короткий строк будівництва, просте юридичне оформлення з володінням земельної ділянки і з володінням самої будівлі в момент вводу в експлуатацію. І тут я бачу великий upside, можливість заробити на тому, що недооцінені маленькі курортні локації. Я не готовий ризикувати з Буковелем власними коштами, і тому дивлюсь скоріше на менш розкручені локації. Якщо от ви шукаєте також чогось такого збалансованого, подивіться наш огляд, подивіться, що пишуть в нашій закритій маленькій спільноті, подивіться на ті об'єкти, які я придбав для себе, котеджне містечко Малахіт. Можливо, знайдете і для себе відповідь, що покласти у портфель.
Головний, на мій погляд, аргумент за те, навіщо такі активи потрібні, це їх захисна функція. Тобто задача зберегти кошти, а не примножити. Цю задачу консервативні активи, консерви в простонародді виконують більш-менш адекватно, якщо ви вміло керуєте валютним ризиком. Тобто, якщо ви не робите ставку на гривневі депозити в короткий строк, наприклад, де ми знаємо, що гривня може бути дуже волатильною, якщо ви не використовуєте це для спекуляції, знову-таки якоїсь валютної, то зберегти гроші в їх актуальному еквіваленті цю задачу інструменти справді непогано виконують. Друга задача – це зберегти гроші від ваших якихось помилок. Це дуже прикольно, бо коли у вас на руках готівка чи безготівка на картці, можна зробити багато різних імпульсивних рішень. Починаючи від фінансового шахрайства, де у вас ці гроші можуть вкрасти, виманити, фішинг, соціальна інженерія, різні, ви знаєте, історії про дзвінки з банків, які завершуються втратою грошей і так далі. Ви не програєте ці гроші в казино, ви не проп'єте ці гроші в якійсь, не знаю, там, імпульсивному бажанні зараз залити горе. Ну, ви ж зрозумієте, люди дуже різні, ситуації дуже різні. Звісно, в цьому є і свої мінуси, але такий захист ці активи не дають, якщо ви людина недисциплінована, якщо ви людина імпульсивна. Окей, таку форму захисту активи надають. Далі, дуже важлива штука, яку люди недооцінюють, ці активи врегульовують ваш страх втрати коштів. Тобто ви, вкладаючи в такі активи, ви для себе розумієте, ну, окей, я це вже не втрачу. І це дає певну впевненість, це дає певну стабільність психологічну, дає вам, ну, цей спокій, що питання вирішено, гроші вже не палять вам кишеню, у вас вже є розуміння, що, ну, ви не є тою поганою людиною, яка нічого не робить зі своїми коштами, а вони там під матрацем тільки гниють і турбують вас, і поїдаються інфляцією і мишами. Ну, зрозуміло, що цю проблему консервативні активи також вирішують. Але у них, звісно, є недоліки. І ми розуміємо, що це в першу чергу про те, що активи консервативні не приносять високої дохідності. Зазвичай вони не приносять навіть тієї дохідності, яка би вам компенсувала інфляцію. А зараз ми живемо в періоді дуже високої інфляції, вона зараз знижується, але все одно актуально ця інфляція висока. Ми говоримо про інфляцію активів, тобто, умовно кажучи, здорожчання інших активів робить ваш актив менш цінним. Ну, якщо ви вклались, наприклад, у щось, що приносить 3% річних в доларі, а всі навколо за рахунок цієї інфляції активів, їх активи здорожчали на 20%, то хоча б ви особисто не втратили, але порівняно з широким загалом ви відстали. А значить, на широкому ринку, коли, наприклад, навіть інфляція спаде, активи оточення будуть коштувати більше, у вашому активі буде проблемніше вийти з нього по хорошій ціні, якщо ми говоримо про активи, ціна яких змінюється, наприклад, про консервативну нерухомість. Ми розуміємо, що, ну, sorry, на цьому не заробити грошей, sorry, ви будете відставати від більш поміркованих і навіть агресивних інвесторів. І головна, як мені здається, проблема, яку генерують в такій ситуації консервативні активи, вони надають вам ілюзію, що не треба розбиратися. Бо є певний суспільний консенсус, що там ОВДП – це надійно. Є певний суспільний консенсус, що депозит в якомусь банку з іноземним капіталом, чи в великому системному банку, чи в банку з класною репутацією на кшталт монобанку, що це буде прикольно, що це можна класти і не переживати. Бо є певне інфополе, яке говорить, що, ну, в консервативних активах, що там в них розбиратися. Всі розбираються, всі знають, оце ефект всі знають, і це ж загально відомо, Він фактично відбирає у вас шанс покращувати свою кваліфікацію, свою надивленість, свою експертність, свої навички і знання в сфері інвестування. Коли, проблема ж вирішена, гроші капають, капають. Ну, невисокі, але ж надійно, сплю спокійно. Проблема ця вилізе через 10-20 років. Не тільки тому, що ваш портфель за ці роки не виросте в рази, як виріс у ваших колег, які інвестували менш консервативно. Проблема в тому, що через 10 років ви будете так само мало розбиратися. За цей час зросте важливість інвестування в вашому житті. По-перше, у вас стане більше грошей, ви ж працюєте, заробляєте, відкладаєте. По-друге, ви будете ближче до умовної пенсії, де ви вже не будете мати, скоріш за все, часу, натхнення, змоги, ресурсу там і так далі, сильно вджобувати, сильно занурюватись в якісь нові тематики, шукати можливості і так далі. Тобто дуже сильно зростає ризик, що саме в момент, коли знання, навички, практика і вміння приймати правильні інвестиційні рішення стануть набагато важливіші, ніж вони є зараз, в цей момент у вас ніякого досвіду не буде. У вас не буде досвіду вибору, слідкування за результатом і аналізу цього результату, виправлення помилок, наступної ітерації, покращення, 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 покращення вас як інвестора і вашої стратегії. І мені здається, що це дуже серйозна проблема, якщо ви прям дуже багато свого ресурсу приділяєте консервативним активам. Також велика проблема з консервативними активами в тому, що ви можете не помітити якийсь потужний тренд. Ви можете бути, наприклад, людиною, яка дивиться дуже вузько, і щоби не прогадати, щоби не отримати цей негативний досвід, ви будете фокусуватися занадто сильно на ті індустрії, чи ті формати, чи ті класи активів, які ви вважаєте найбільш безпечними. І можете прогледіти тренд, який дає дуже сильне зростання. Ну, я думаю, ви всі розумієте класичну історію. Уявіть собі, що ви компанія Kodak, ви всесвітній лідер всього, що пов'язано з фотографуванням, камери, плівки там, і так далі. І для вас інвестиції в цю нішу виглядають дуже консервативними, бо ви цю нішу повністю розумієте, маєте в ній величезний не тільки досвід, а й величезні конкурентні переваги. І здається, у що б ви там не інвестували, це буде точно мінімально ризиково. І ви просто проходите повз тренд цифрової фотографії, не звертаєте на нього увагу. І проблема тут не тільки в тому, що ви на ньому не заробили, а інші заробили, дідько з ним. Проблема в тому, що це може насправді змінити правила гри. І те, що ви вважали консервативним, більше консервативним не буде. Ну, класика. Багато людей вважають, наприклад, інвестиції за кордоном в країнах на кшталт Німеччини чи Голландії, чи Італії, чи Іспанії супер консервативними, з якими нічого статися не може. Але досвід якихось глобальних змін, які можна прогледіти, на кшталт там кризи 2008-го, наприклад, показують, що правила гри змінюються. І ніщо не залишається консервативним назавжди. Якщо ж ви звузите ваше розуміння особисте консервативного до державних облігацій США, умовно кажучи, що багато людей робить, багато людей настільки консервативні, ви втратите всю ту дохідність, яку отримують всі інші люди навколо вас. Просто її не дозаробите, отримаєте весь збиток, який можна отримати від інфляції, і статистично будете захищені, ну, не настільки круто, як це могло би здаватися. Бо якщо ми говоримо, наприклад, для сум не на там мільйони і мільярди доларів, а якщо ми говоримо про суми там на 10, 20, 30, 50, 100 тисяч доларів, то настільки ж консервативними можуть бути інші інструменти за рахунок того, що в цьому об'ємі у вас є різні механізми захисту, різні програми страхування, гарантування і так далі. Тобто тут не треба бути, ну, настільки вузько сфокусованим, має сенс розглядати все одно інші можливості, і навіть якщо це не буде для вас важливим фактором у вашому портфелі, і ви суперконсервативна людина, то для отримання досвіду, для отримання кругозору, для отримання, ну, покращення своїх навичок інвестування, навіть якщо це буде на абсолютно там штуки, в які ви не вірите, я все одно рекомендую розбавляти свою стратегію і не притримуватися повного консерватизму, навіть якщо емоційно і ви абсолютно впевнені, що саме консервативний підхід, він взагалі найкращий, і сходити з цього шляху не варто. Я все одно рекомендую вам з цього шляху сходити. Звісно, якщо ви не вірите в такі середньоризикові і високоризикові активи, звісно, не треба туди паркувати гроші, які вам буде шкода. Але базово я рекомендую від суто консервативних активів все одно відходити і просто навіть для свого досвіду вивчати і купувати активи інші. В моєму персональному розумінні консервативні активи можуть подарувати вам величезний бонус. І цей бонус – це плавний, безстресовий, низькоризиковий вхід в інвестиційну тематику. Для мене особисто такий вхід плавний був занадто нудним. Я завжди хотів з місця в кар'єр, я завжди хотів зразу всі ризики, зразу отримати ляпаса від всесвіту за занадто якесь таке агресивне бажання, за свій авантюризм, я зразу розумів, що мій підхід, він буде для мене дорогим. Тобто мені стати досвідченим інвестором через мою нетерплячість, через такий агресивний авантюрний підхід до інвестицій буде точно дорожче. Але я витрачу на те, щоб купити цей досвід, менше часу. Тобто я в своїй стратегії думав про те, щоб максимальний досвід отримати максимально швидко, дорожче, ніж на це згоден середньостатистичний інвестор. Треба тут чесно і сказати, що і монетизувати цей досвід я можу краще. Тобто я йшов на більшу ціну цього досвіду за більш скорочений термін, розуміючи, що цей досвід я зможу продати вам, бо я буду ділитися своїми кейсами, своїми факапами, показувати свої історії, розказувати, як я пройшов свій шлях, і десь на цьому зароблю. Щось отримаю в форматі консультацій, щось отримаю в форматі керування інвестиціями, щось отримаю від ютубчику, щось отримаю за рекламу, десь мене покличуть за гроші виступати. Я на це зразу дивився як на бізнес, і оскільки більшість із вас цю стежку повторити не захоче такого різкого входу в інвестиційну тематику, я би вам також не рекомендував. Як ви знаєте, ми тут на каналі в цілому дуже обережні з рекомендаціями, оскільки у нас доволі незріла інвестиційна спільнота і більшість інвесторів новачки. Ми розуміємо, що це постійно перекладається відповідальність з однієї голови на іншу, але за цю рекомендацію мені не соромно. Якщо ви людина, яка в голові для себе розуміє, що ваша готовність до ризиків мінімальна, втрачати вам страшно, втрачати вам некомфортно, неспокійні ви в собі, коли ви розумієте, що ви в підвищеному стані і ваш актив може коливатися і дуже сильно йти, наприклад, вниз, і цей дискомфорт результує в низький апетит до ризику, робіть дуже просто. Починайте з консервативних активів, на мінімальні гроші розширюйте свій кругозір, отримуючи цей досвід, намагайтеся запірнувати, заглиблюватися в те, що ви робите. Навіщо це треба? Це здається дурістю, маючи, наприклад, інвестиційний портфель на 100 тисяч доларів, на 1000 доларів ви купите якийсь там умовний біткоін, і здається дурістю витрачати на нього багато часу, бо він не грає ніякої важливої ролі у вашому портфелі. І так мислить більшість. І всі майже забувають про те, що роль є не тільки фінансова, а роль є ще така і едукативна, якщо хочете, повчальна.
Роль цього активу дати вам змогу, запірнуючи в нього, приділяючи йому увагу, зрозуміти, що ваше, що не ваше, зрозуміти краще себе як інвестора, зрозуміти краще своє ставлення до ризиків, до втрат, до всього. І потрошечки, потрошечки диверсифікувати ваш портфель, вирощувати вашу обізнаність, вирощувати вашу надивленість, вирощувати ваші знання та компетенції разом з підвищенням вашого професіоналізму як інвестора знизиться ризик в альтернативних активах, не консервативних, в агресивних, поміркованих. І коли цей ризик для вас персонально знизиться за рахунок вашого професіоналізму, ви зможете збільшувати частки по факту цих альтернативних активів в вашому портфелі, ще більше збільшувати кругозір. І от тоді ці знання, ваше заглиблення, ваше залучення, от тоді вони дадуть вам конкретну віддачу вже у вигляді грошей. Якщо ви за 20 років інвестування протягнете портфель від 100% консервативно до 50% консервативно, 50% більш дохідно, більш ризиково, ви з одного боку не зламаєте собі ноги на цьому шляху, бо він буде повільним і безпечним, а з іншого боку ви все-таки виграєте в кінці велику війну. Так, можливо, десь по ходу цієї вашої трансформації ви не заробите всіх грошей світу, ви не заробите стільки, скільки заробляють суперагресивні інвестори, але ви і не будете мати стільки втрати, стільки стресу і стільки негативу. І головне, що завдяки високій долі консервативних активів у вашому портфелі, ви не зійдете з цього шляху через розчарування, через негативні емоції. Тому от така рекомендація, якщо ви людина, яка не любить ризик, починайте розширювати свій портфель в сторону ризику. Звучить контрінтуїтивно, але я абсолютно впевнений, що це єдиний шлях в кінці прийти до гарного результату, гарного диверсифікованого портфелю, який буде справлятися з довгостроковими викликами, який буде справлятися з інфляцією і при цьому залишитися в вашій психологічній і фінансовій зоні комфорту. От така у нас сьогодні була цікава тема. Консерви проти високоризикових активів, де тут знайти баланс. Як завжди, підписуйтесь, якщо контент вам корисний, підписуйтесь, якщо для вас актуальні такі теми, як примноження капіталу, збереження капіталу, пошук інвестиційних активів. Пишіть в коментарях, що думаєте, де знайти цей баланс між консервами та агресією. Розкажіть про вашу стратегію, як ви вирішили для себе це питання. Підкажіть нам теми для наступних випусків, про що розказати детальніше. У будь-якому разі, до нових зустрічей. Па-па!